Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. 30 червня, у Києві 20, час підводити підсумки минулого тижня та оцінити варіанти та можливості розвитку ситуації на полі бою та довкола нього на прийдешній тиждень. Отже, про що сьогодні говоримо? Говоримо про ситуацію на фронті, згадаємо про штучний інтелект, який точно і стало починає вірно служити Народно-визвольній армії Китайської Народної Республіки. Чому це важливо розуміти? Скільки шахедів має на озброєння російська армія, скільки вона нам їх буде сипати на голови? Що пекельного за минулий тиждень відбувалося на теренах тимчасово окупованого Криму? Чому варто сьогодні згадати про Північну Корею, а також про ракетний комплекс росіян «Гром-1»? Чому не варто мешканцям прифронтових та прикордонних територій нехтувати сигналами повітряної тривоги та покладатись на правила двох стін? Ну і, звісно, багатомільярдні збитки росіян. 4 Су-34 фронтові бомбардувальники, які є основними носіями керованих авіаційних бомб, які досі нам надзвичайно дошкуляють. Про це та про інше поговоримо протягом наступних 20 хвилин. Не перемикайтесь. Підписуйтесь на YouTube канал «Голосу Криму». Ми присутні не лише в YouTube, ми присутні в усіх соціальних мережах. Ваша підписка, ваша вподобайка, ваша присутність нас посилює. А об'єднані ми сильні, бо насправді «Голос Криму» – це голос правди. Об'єднуйтесь, разом переможемо. Отже, стартуємо. Путін давно вирішив, що буде воювати далі. Це заява президента Володимира Зеленського. Лише за минулий тиждень було задіяно російською армією 114 ракет, 1270 дронів камікадзе, майже 1100 кабів. І це незважаючи на численні заклики на різних міжнародних майданчиках та акціях щодо примусу чи спонукання Путіна до миру. Але у Путіна зовсім інші плани, і ми маємо абсолютно чітко розуміти, війна завтра не завершиться, а завершиться лише після військової поразки Російської Федерації, або коли у Путіна скінчаться ресурси. Я не дарма в полі вікна виніс мапу Deep State, пов'язану з ситуацією на полі бою саме на цій частині нашої території, територія Донеччини. Адже незважаючи на те, що за минулий тиждень ми втратили приблизно 91 квадратний кілометр території, левова частина тих втрат припадає саме на цю ділянку фронту. Бої на Новопавлівському напрямку, атаки ворога південніше та на південний захід від Костянтинівки, вони певною мірою дають зрушення. Мапа Deep State абсолютно раціональна та красномовна. Ті самі червоні позначки на мапі свідчать про те, що там ворог здобув певні територіальні здобутки. І хоча тут йдеться про тактичного рівня здобутки, тим не менш тенденції досить тривожні. Що стосується інших ділянок фронту, то незважаючи на шалені м'ясні штурми ворожих сил та засобів, Масштабних територіальних здобутків немає. Ну хіба що ворог намагався атакувати наші рубежі та позиції на півдні Запорізької області, про що буквально з кожної праски почали трубити російські зет-пабліки. Але просування ворога там обмежилось кількома сотнями метрами, і вороже просування зупинилося, тому що наступальні, передові, штурмові підрозділи були знищені фактично в нуль. Харківщина без змін. Ворог безперестанно намагається атакувати наші рубежі та позиції в напрямку на Вовчанськ та на Липці, без жодних територіальних здобутків. Повністю стабілізована ситуація на території нашої Сумщини, незважаючи на заклики лізти в помиральну яму, у ворога за минулий тиждень жодного квадратного здобутого кілометру. Інформація щодо того, що, мовляв, ворог почав обстрілювати передмістя Суми зі ствольної артилерії, не відповідає дійсності, потребують окремої оцінки. Та й, в принципі, ми маємо розуміти, Суми як прифронтове місто і без того потерпає від ворожих реактивних снарядів, певних типів дронових систем. Ну, звісно, керовані авіаційні бомби можуть так само створювати загрозу для наших оборонців. Хоча останнім часом, в тому числі російські зет-пабліки, стверджують, що навіть каби не є допоміжними для реалізації тих чи інших завдань. Надто плотна система протиповітряної та протиракетної оборони починає діяти на різних ділянках фронту у виконанні українських сил оборони. Що ще важливо нам розуміти, так це той факт, що чим далі, тим більше російсько-українська війна трансформується. Трансформується у війну четвертого покоління, де не лише різні невійськові засоби та чинники впливу мають дію на загальну ситуацію в російсько-українському протистоянні, а й на те, що дедалі більше провідні ролі починає опановувати безпілотна система, а також штучний інтелект. Китай впроваджує генеративні системи штучного інтелекту у військову розвідку. Про це розповідають західні дослідники і роблять акцент на наступні історії, які нині намагаються реалізуватися китайським генеральним штабом. А отже, штучний інтелект впроваджується в відповідні інформаційні платформи OSINT, тобто розвідки з відкритих джерел. SIGINT – це радіоелектронна розвідка, GEOINT – геопросторова розвідка, а також HUMINT – умовна агентурна розвідка. Фактично, чим далі, тим більше Китайська народна армія отримує можливість інтегрувати такі моделі в свої командно-аналітичні та дата-центри, тобто отримують такого собі аналітика, який працює в режимі 24/7, опрацьовуючи величезні стоси інформації.
Що ми маємо розуміти? Це майбутнє. Майбутнє в цьому змаганні технологій штучного інтелекту, за яке борються не лише провідні фахівці армії Китайської Народної Республіки, а й деякі інші країни світу. Сподіваюся, що і ми тут не пасемо задніх, бо є певні напрацювання. Я сподіваюся, що вони і далі будуть не лише знаходитись на рівні певних напрацювань, а й системно впроваджуватись в буденне життя українських сил оборони. Бо технологічна перевага, за твердженням колишнього головкома Збройними силами України генерала Валерія Залужного, дає нам змогу перемагати на полі бою. Сподіваюсь, що тут ми точно не будемо пасти задніх, а працювати на випередження. Давайте трошки попрацюємо над розвінчуванням фейків. Знову ж таки, помиральна яма і чимало лідерів громадської думки починає розповідати про те, що попереду нас чекає пекельні часи, коли ворог буде задіяти сотні, сотні, можливо, навіть тисячі дронів щодоби. Давайте оцінимо промисловий потенціал Російської Федерації. Що вони по факту мають? І, ну, з одного боку, звісно, нам є через що перейматися, бо ми маємо ось таку тенденцію. Це рух повітряних сил, який стався минулого тижня, коли ворог застосував понад 4 сотні дронів і кілька десятків ракет. Того дня, вірніше тієї ночі, більше за все потерпали від ворожих дронів та ракет наші західні регіони, але так само в зоні ризику було наш Миколаїв, наш Дніпро, ще ряд населених пунктів в центральній частині нашої країни. Отже, чи насправді варто лізти в помиральну яму і взагалі, які тенденції щодо ворожих напрацювань в цій царині? Що відомо від української розвідки? Як відомо, останнім часом ворог здійснює хвилеподібні атаки дронів на нашу територію. Тобто 3-4 доби відбувається певне зменшення кількості задіяних в рамках однієї атаки дронів, а потім стається сплеск. Сплеск значний. Це пов'язано з тим, що ворожа промисловість спроможна виготовляти на день приблизно 160, можливо 160 одиниць дронів. Як Гераній, відповідно, Шахед-131, Шахед-136, так і дронів обману. Ключові позиції промислового виробництва зосереджені на території спеціальної економічної зони Алабуга на території Татарстану, а також в місті Іжевськ. Тобто на сьогоднішній день максимум це 180 дронів різних типів та специфікацій. Це максимум. До кінця року, можливо, через масштабування виробництва ворог буде спроможний виготовляти до 200 дронів на добу, але точно тут не йдеться про тисячі і тисячі. Тобто сумарно 5 тисяч дронів, які нерівномірно розподіляються протягом днів тижня для того, щоб ворог мав змогу в той чи інший спосіб прочавлювати нашу систему протиповітряної оборони. Чи є нам через що перейматися? Так, є через що перейматися і є причина не нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо окрім тих самих дронів, обманок і шахедів, станом на ці дні приблизна оцінка ракетних ресурсів російської армії складає наступні цифри. Ракет типу Х-101, носіями яких є літаки типу Ту-95ФС і Ту-160, близько 300 одиниць таких ракет. Калібри 530 одиниць. Іскандер-М – це балістика наземного базування, 125 одиниць. Іскандер-К – це крилаті ракети, такий собі аналог ракет морського базування типу Калібр. Іскандер-К близько 300 одиниць. Кінжал, та сама надзвукова швидкісна ракета, яка запускається з повітряного комплексу МіГ-31К, близько 80 одиниць. Ці обсяги дозволяють ворогу здійснювати масовані комбіновані ракетно-дронові удари. Причому накопленого потенціалу вистачає, щоб здійснити щонайменше 5, а то й 6 масштабних ракетно-дронових атак. Тут, до речі, є прикметний факт, що кількість накопичених ракет морського базування типу «Калібр» значно більше за інші зразки ракетного озброєння. Але ворог чомусь останнім часом дедалі менше використовує цього типу ракет, крайня атака лише 5 ракет. Чому? Здається, пускові складові для цих ракет на підводних та надводних носіях вийшли з ладу, потребують довготривалого ремонту, з яким у росіян, здається, є певні проблеми. І це насправді дуже важливо, бо вихолащування наступального потенціалу російської армії через інтенсивне використання того чи іншого зразка озброєння, вона дається в знаки. Чорноморська флотилія поступово зношується і приводить себе в такий стан, коли рівень бойової готовності оцінюється дуже низькими показчиками. А зараз ми маємо зрозуміти, і я закликаю до відповідальності нашу аудиторію щодо дотримання норм та правил поведінки під час повітряної тривоги. Ми часто густо сподіваємось на те, що норма перебування в укритті в позиції дві стіни, вона спрацює. Але ми маємо розуміти, що ворог останнім часом здійснив серйозний апгрейд своїх шахедів, бойова частина яких складає приблизно 90 кг. За умов прямого поцілення говорити про ефективне спрацювання правила двох стін не варто. Така потужність бойової частини, вона дорівнює керованій авіаційній бомбі чи фугасній авіабомбі вагою 250 кілограмів, яка несе надзвичайне за масштабами руйнування. А отже, для мешканців, в першу чергу, прифронтових та прикордонних територій не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги, ігноруючи саме переміщення в укриття, бомбосховище і інші професійно підготовлені приміщення. Ми маємо розуміти, що війна продовжується, і ворог в такий спосіб намагається знайти певні дешеві сили та засоби, щоб наносити нам максимальне ураження. І за цих умов певні намагання ворожих сил використовувати дрони з меншою кількістю пального, але в такий спосіб збільшуючи їх бойову частину, це перспектива осяжного часу, коли ворог може за рахунок цієї економії використовувати більшу бойову частину вагою аж до 200 кг. Звісно, що в такому випадку в зоні ризику знаходяться всі території, які знаходяться або неподалік від лінії бойового зіткнення, або неподалік від лінії державного кордону, і це серйозний виклик, на який варто зважати. Далі. Крим. Крим, Голос Криму уважно відслідковує всі процеси, які нині відбуваються на теренах тимчасово окупованого півострову, і ця діяльність, вона є надзвичайно важливою. Чому? Тому що, атакуючи ворожі цілі, ми абсолютно чітко розуміємо, що в такий спосіб ми наближаємо наш шлях, наближаємо нашу ключову мету – звільнення Криму від ворожої окупації. Минулий тиждень позначився не лише ефективною роботою українських сил оборони, пов'язаною з нищенням систем протиповітряної оборони, причому дуже важливих елементів тієї самої протиповітряної оборони ворога. Йдеться про знищення кількох радіолокаційних станцій, комплексу С-400, комплексу протиповітряної оборони, через що ворог втрачає можливість надійно пильнувати повітряний простір на території тимчасово окупованого Кримського півострова. І це дається в знаки. 3 вертольоти. Авіабаза Кіровська. Комплекс протиповітряної оборони малого радіусу дії. Панцирь С-1. Вертольоти Мі-8, Мі-26, Мі-28. Мі-26 взагалі великий вантажний вертольот, така собі ласа ціль, бо ворог, здається, має обмежену кількість такої авіаційної техніки, тому її руйнація – це чудовий результат. До того ж, протягом тривалого часу, фактично майже добу, відбулася вторинна детонація на тому летовищі, і тамтешні мешканці повідомляють про те, що Наслідки досить масштабні, а космічні супутникові та супутникові знімки демонструють великі площі вигорання, тобто десь десь вгатили. Наша розвідка заявляє, що поцілили по стоянці зберігання авіаційної техніці, по місцю зберігання боєкомплекту, а також по деяких складах. Згодом ми дізнаємося, що саме втратив ворог, але те, що для мене очевидно, та це той факт, що українська армія продовжує системно та методично руйнувати ворожий потенціал не лише на теренах тимчасово окупованого Криму, а й в деяких регіонах Російської Федерації. Пам'ятаємо волання деяких провідних російських зет-пабліків, мовляв, у Волгоградській області на летовищі Маріновка Російська Федерація зазнала багато мільярдів у доларовому еквіваленті втрат. Йдеться про сумісну зухвалу операцію українських сил оборони, до яких були дотичні Служби безпеки України та інші складові СОУ. Внаслідок цієї атаки було знищено 2 Су-34, це літаки-бомбардувальники, які задіються для пусків кабів, ще два було пошкоджено. Непоганий результат, як для однієї атаки з відносно невеликим рівнем фінансових затрат. Чудова історія, певен в тому, що те, що сталося одного разу, воно буде знов і знов повторюватись, і симптоматичне в цьому процесі є те, що на відміну від ворожих ракетних та дронових ударів, від яких часто густо гинуть цивільні мешканці нашої країни та руйнуються об'єкти цивільної інфраструктури, вся наша діяльність спрямована на руйнацію ворожих військових об'єктів, об'єктів оборонно-промислового комплексу Російської Федерації і певних логістичних шляхів та маршрутів. Знову ж таки, тенденція невблаганна. Знов сталася бавовна на півдні Запорізької області, знов палав там військовий ешелон. Про наслідки інформація ще уточнюється, але те, що українська армія і далі продовжує системно та наполегливо вихолащувати логістичні можливості російської армії, зокрема в царині залізничних перевезень, це очевидно. Далі буде більше. Їдемо далі. Голос Криму – це голос правди. Ваші лайки, коментарі, ваші вподобайки, ваша підписка для нас вкрай важлива. Підписуйтесь, щоб знати більше. Грім-2 – це ракетний комплекс, який знаходиться на розробці української оборонної промисловості. Гром-1 – це ракетна розробка Російської Федерації. Днями на минулого тижня з'явилася інформація, що ворог застосував такий собі керований авіаційний боєприпас з реактивним двигуном, щоб поцілити по нашому Дніпру. Командування повітряних сил закликало усіх Дослідників, військових експертів до стриманості. Це питання зараз вивчається, і не по факту ми можемо говорити про те, що, скоріш за все, ворог задіяв під час цієї атаки один з варіантів Грома-1, який, скоріш за все, має характеристики саме ракети. Яка її специфікація, я думаю, згодом ми дізнаємось, але те, що допоки ще рано говорити про те, що ворог спромігся поєднати в такому собі гібриді фугасну авіаційну бомбу з реактивним двигуном, з пристосованими засобами для переміщення в просторі, такими собі крильцятами, думаю, що поки зарано. Але, звісно, війна, вона дає можливість шукати певні оптимальні варіанти, тому не можна виключати, що в перспективі ворог і отримує такі можливості. А от що насправді на часі, і ми маємо до того абсолютно раціонально відноситись, так це колаборація між Пхеньяном та Москвою на тлі певних угод між Російською Федерацією та Північною Кореєю. Йдеться про підготовку чергового експедиційного корпусу, який має бути задіяний в веденні бойових дій. Так, офіційне інформаційне прикриття, мовляв, на території Російської Федерації прибуде 1 тисяча саперів для проведення заходів з розмінування території Курської області і 5 тисяч військових будівельників, які будуть проводити певні відновлювальні роботи. Маячня. Про які відновлювальні роботи може йтися, якщо на теренах Курської області вирують бойові дії, а українські дрони та ракети часто густо прилітають по командних пунктах, пунктам управління, зв'язку, по базах, арсеналах і складах безпосередньо на території Курської області. А от що найбільш вирогідно, так це переміщення певної кількості спеціально навчених північно-корейських військовослужбовців зі складу особистого резерву північно-корейського диктатора Іна. Йдеться зараз про чисельність до 11 тисяч осіб. Тут виникає питання, де вони можуть бути в перспективі задіяні. Я думаю, що не варто тішити себе ілюзіями з однієї, але абсолютно очевидної причини. Путін нехтує міжнародним правом, тому зважати на його шляхетність і дотримання норм та правил не варто. Чому? Тому що ніхто не може гарантувати, що північно-корейські військовослужбовці не з'являться на територіях так званих новоприєднаних до Російської Федерації, Донецька, Луганська область, Запорізька, Херсонська. Це ж відповідно до Російської Конституції в її новій редакції, це ж територія Російської Федерації. Тому цілком ймовірно, що ті самі військовослужбовці з армії Північної Кореї там можуть з'явитися. Та й знову ж таки, чи надто буде перейматися Володимир Путін, якщо він наважиться спрямувати північно-корейських військовослужбовців на прикордонні Сумщини чи на нашу Харківщину? Думаю, що ні. А цивілізований світ чергове проковтне цей випадок, буде робити вигляд, що нічого дивного не сталося.
Насправді ми маємо серйозну проблему, пов'язану з певним розмиттям. Розмиттям того факту, що війна, яка вирує на теренах нашої країни і за масштабами є найбільшою з часів завершення Другої світової війни, поступово виходить з порядку денного, зокрема у лідерів світових держав. Це неприпустимо, бо лише об'єднані ми сильні. І тут постає абсолютно слушне питання і до роботи нашого дипломатичного корпусу, і до діяльності вищого військово-політичного керівництва. Певен в тому, що вони абсолютно чітко оцінять всі ризики, пов'язані з тим, що ворог продовжує свою агресію, і питання ресурсного забезпечення для відбиття цієї агресії залишається надзвичайно актуальним елементом нашого спротиву. Об'єднані ми сильні. Підтримуйте українські сили оборони, донатьте, працюйте на нашу оборону, бо питання виживання нації, питання виживання країни залишається надзвичайно актуальним. Слава Україні! Крим – це Україна. Дякую.